Тестуємо кораблик для Ігоря з підсиленою мотосистемою, мотор Falcon тридцять п'ять сорок два та регулятор на сто двадцять ампер. Проведемо невеличкий тест на воді, подивимося, як він плаває, зробимо контрольний завоз прикормки, у нас вона загружена в бункер. Подивимося, як він її скине. Ставимо на воду. Включаємо пульт, включаємо кораблик, підемо випробовувати. Плавати будемо на круїз-контролі. Зараз додамо газу на повну, подивимося, як він попливе. Будемо керувати вправо-вліво ось цим тумблером та е, зробимо контрольний зброс ось цим. Дивимося на кораблик, стартуємо. Стартанули на круїзі, швидкість доволі достойна. Кораблик без мого керування рівненько пливе на віддалення. Робимо розворот на повній швидкості. Кораблик наближається до берега. Ходові характеристики доволі непогані. Плавно себе поводить. Імітування збросу. Приплили ми, допустимо, на місце, яке нам сподобалось. Робимо зброс. Прикормка випала. Відпливаємо. Кораблик працює на глісері. Прямолінійність хода дуже гарна. На ньому працюють габаритні вогні. Будемо завершувати сьогоднішнє випробування.